Коли ми почали працювати в нових умовах, значить, заключили з Національною службою охорони здоров'я, значить, ряд пакетів. Ми почали заробляти кошти і знайшли можливість укріпляти матеріально-технічну базу. Безумовно, паралельно із придбанням новітньої апаратури і втілення новітніх технологій, щоб надавати якісну медичну допомогу, доступну, висококваліфіковану.
Саме комунікація медичних працівників, фінансових працівників і служби інформаційно-аналітичного відділу, їх взаємозв'язок і успішна робота – це велика запорука успішного підприємства. По результату дві тисячі двадцять другого року ми отримали прибуток п'ятдесят вісім мільйонів.
П'ята лікарня найкраща. У нас дуже висока фінансова спроможність, і це свідчить про те, що бухгалтерська та економічна служба як ніхто справляється з виконанням своїх обов'язків. Ми накопичуємо капітал, ми розумно його витрачаємо. І хочемо, щоб наша лікарня завжди процвітала і стала центром об'єднання.
Сьогодні штат п'ятої лікарні налічує вісімсот п'ятдесят працівників – лікарів та молодшого медичного персоналу.
Ми достатньо сьогодні виплачуємо заробітної плати і завідуючим наш, і лікарям, і нашим медичним працівникам, і молодшому медичному персоналу. Ну, потрібно сказати, що середня заробітна плата по закладу двадцять п'ять тисяч.
Шановні працівники нашої лікарні, фінансові працівники, бухгалтера, економісти, від імені адміністрації лікарні вітаю вас з професійним святом. Здоров'я вам, наснаги, миру, радості, легкості в роботі і перемоги нашій Україні. Ваша робота є безцінна у роботі нашого підприємства, тому що ви готуєте звіти, оприбутковуєте, робите контролі і в цілому виконуєте дуже важливу роботу. В процвітаючому підприємстві на високому рівні повинна працювати фінансова служба. Це наші бухгалтера, економісти. Ви такі у нас і є. Зі святом вас! А наше підприємство тримає досить впевнено лідерські позиції і зрозуміло, що п'ята лікарня – центр об'єднання.